І ще раз всім привіт, з вами Соня. І сьогодні у нас, як можна так сказати, гра The Sims 4. Ось, у мене є на каналі, але, ну, типу, це династія, але це моя, як така династія. Я її не почала записувати з самого початку. Ось, і тому подумала, що краще я зроблю нову. Ось. І почну її розвивати і розпочинати саме з вами. Ось. Не знаю, наскільки мене вистачить. Я надіюсь, надовго. <laughs> Ось, тому що я люблю, в принципі, грати династіями.
Hmm.
Але буде видно. Типу, це така династія проста, класична. Але, ну, тут є, звісно, правила, але я десь міняю деякі правила, а деякі їх навіть порушую. <laughs> Ось. Тому що правила створені для того, щоб їх порушувати, правильно? Правильно. Ось. І так, розпочнемо з того, що це наш, можна сказати, засновник цієї династії. Ксаден Вандербільт. Ось. Ось такий от красивий хлопчик. Дуже красивий. Він у нас виходить.
Sholip Quisib.
Він у нас хоче стати всесвітньо відомою знаменитістю. Я зараз вам розповім трошки його передісторію. Ось він у нас самовпевнений, геніальний і practice makes perfect. Тобто він може з цієї риси характеру він може швидше здобувати навички, якщо це навіть буде якось трішки важко, але він буде швидше їх здобувати, ніж прості сім. Ось. Ось такі в нього вподобання. Симпатії та антипатії. Подобається прив'язаність, не подобається брехня, подобається помаранчевий і червоний, не подобається зелений, пурпуровий кольори. Заняття він любить риболовлю та фітнес. Він любить прихильників романтики і не любить конфліктних сім'їв. Ось, подобається йому карнавальна музика, класична музика, і не подобається альтернативна та звуки природи. Ось. Так, його передісторія. Він у нас, можна так сказати, з королівської сім'ї, так як має виходити доповнення. Ось, я вирішила, а чому б і ні, там якусь королівську сім'ю задіяти, та ще й у нього така фамілія.
Але, ну, звісно, зараз я вам все поясню, в нього там в сім'ї інша фамілія. Ось, він з королівської сім'ї сам. І його сім'я відріклась від нього. Типу, вони його вигнали, вони його, можна так сказати, ну, перестали з ним взагалі мати щось спільне. Ось так. Він дуже сильно озлобився на свою сім'ю і пішов починати життя з нового аркушу. Ось. Він поміняв своє ім'я, він поміняв свою фамілію. Ось, і, ну, він, звісно, буде зараз жити в не дуже хороших умовах, але ми з вами допоможемо йому стати всесвітньо відомим, і він взагалі хоче, можна сказати так, доказати своїй сім'ї, що вони зробили неправильний вибір, не в його користь. Він хоче їм подовести, що вони все погано зробили, що він достойний цієї сім'ї. Ось. Буде він у нас, можна сказати, хоче стати впливовою людиною взагалі у нас. Але ми побачимо, наскільки він стане впливовою людиною. Я думаю, що він стане, тому що він дуже сильно амбітний, дуже сильно впевнений, він розумний. Ось. Тому я думаю, що для нього все буде успішно. Що ж, давайте вже розпочинати, напевно, цю гру Vanderbilt. Так. Ось, будемо починати ми з вами з зими. Це навіть трішки важче, але у нас зараз зима. Я хочу, щоб теж в нашому збереженні була зима. Та зими. Якщо ви не любите сидіти вдома, запрошуємо вас пограти в снігу та на льоду. Тільки не забудьте про декорації на зимові свята та запланувати свої новорічні обіцянки. Окей, обираємо пору року. І от тепер в мене питання, куди я його поселю. <laughs> Нам потрібно або 64 на 64, або 50 на 50. Я читала правила династії, трішки оновилися. Ось, і там казали, що, типу, ці рахунки, вони ніяк не впливають. Ось, і можна сказати, трішки змінилася система цих рахунків, і, типу, неважливо, на якому ти лоті взагалі. Ось, головне, щоб тебе залишилось 1800, або якщо там хардкор ти собі хочеш, та, саме найвищий рівень небезпеки, то взагалі 0. 0 симульйонів в тебе має залишитися. Ось, але так як він хоче стати всесвітньо відомим, там, до речі, ще є одна складність, якщо ти тут поселишся, ось там 64-64, то там ще плюс додаткова риса з характеру ж на цьому лоті, типу будинок знаменитості. І він буде некомфортно себе почувати там, допоки він не стане знаменитістю. Тут є 50 на 40. Це так дуже дивно, якщо чесно, 50 на 40. Воно було вже 50 на 50. Ну, але ладно. Тут у нас всі знаменитості. От зараз я подумаю і до вас повернусь. Так, ну що ж, я вибрала для нас будинок, ой, будинок, ділянку, на якій ми будемо будувати нашу династію. Ось. Так, це лот 64 на 64 в Брінтлтон Бей. Ось. Я думаю, що це для нього ідеально підходить. Він таку якраз тиху місцевість шукає, щоб, типу, так трішки залягти на дно. Ось, і от потім, коли вже про нього дізнається, він такий скаже: от бачите, навіть проста людина з Брінтлтон Бей може піднятися до таких висот. От, і це якраз таки, мені здається, для його легенди дуже-дуже хороший варіант. Ось. Він, я так розумію, що у нього були якісь збереження, і він просто придбав собі, або, можливо, в нього була там якась ділянка, і він точно знав, куди він може податися, от, наприклад, на цю ділянку. Зараз ми туди зайдемо, трішки йому поставимо, можливо, якусь маленьку коробочку. <laughs> Ось, знімемо гроші, зменшимо їх. Ось, і будемо грати. <laughs> Ось. Так, ми вже тут. У нас зима, я надіюсь, що тут буде сніг. Ну, це, в принципі, тільки початок зими. Вітряно.
Далі сніг, сніг, сніг. О, клас. Добре. Ну що, готовий? Так. Потрібно зменшити кошти сім'ї. Зараз я подумаю щось. Так, окей, тут потрібно ввести код. 1800. Ось. І тепер можна буде щось йому трішки побудувати, щоб він не замерз цю зиму. Можливо, <laughs> він у нас буде гостювати в сусідів. Боже, я навіть не знаю, якщо чесно, яку кар'єру вибрати. Так, спочатку подивимося, що у нас там по прагненням. Всесвітньо відома знаменитість, стати двозірковою знаменитістю. Придбати перевагу слави. Окей, і тут бонусна риса, це сім прагне стати неймовірно знаменитим. Непереможна слава, сім із непереможної слави, безсмертні знаменитості, яких не торкається згасання слави. Їх не дратують папараці, вони отримують додатковий бал слави. Вау! Навіть так, клас. А, до речі, мод є цей Wicked Whims, але він тільки для того, щоб ці враження були, і щоб в них були якісь антипатії чи симпатії, більш-менш. Типу, у мене є. Ладно, коли він познайомиться з кимось, типу, якісь. Ну, є, типу, симпатії, антипатії, але просто як в такому романтичному саме плані. Ось, не в дружньому, а саме в романтичному. Ось, та й таке. Що, він хоче знайти нову роботу, то давайте йому допоможемо в цьому. Знайти цю нову роботу. Давай розпочинаємо кар'єру, Ксадин. Так. Це ми все ховаємо. А, ну і мод на ці заміни телефону. Так, добренько, він у нас буде ким? Він хоче бути таким дуже впливовим. Значить, потрібно щось вибирати. Юриспруденець, суддя та приватний адвокат – ні. Це не те. Ну, фрилансер теж не те. Тайний агент теж не те. Спортсмен – ні. Соціальні мережі – ні. Природоохоронець теж ні. Політика. Політика – це дуже організатор або політик. Він може стати якраз, типу, правителем нашого всього збереження. Як варіант, це дуже, дуже, дуже хороше. Дуже хороший варіант. Або бізнесменом, менеджмент та інвестор. Але ні, він хоче стати впливовим, тому, я думаю, стане політиком.
Ось. Думаю, так. Я хочу бути дуже знаменитим. Не знаю, як ми там підіймемо знаменитість. Це, ну, люблю я важкі завдання для себе вибирати, що ж поробиш. Так, добре, у нас тоді неділя зараз, і він якраз завтра піде на роботу. Це прекрасно. Долучіться до громадської служби від протестів проти несправедливості до збору жертв на благі справи, або навіть отримання дрібних хабарів. Задля вищої мети. Політика завжди цікава. Не знаю, чи він буде брати хабарі. Ну, він схожий на такого, який бере хабарі, ще й плюс, якщо його вигнали з королівської родини, він непростий у нас хлопчик. Але, ладно. Тепер неслухняний активіст, громадянин Сан-Мішуни, який турбується його роботодавець. Він почне працювати з понеділка о 8:00. Окей, добренько, тоді що нас просунути, успішно просунути справу. Ладно, давай тобі, сонце, краще побудуємо якийсь будиночок малесенький. Щоб ти якось трішечки у нас... Хоч якось жив, поки. А то я не знаю, як буде далі. Так, добренько, давайте по ось цих крапочках. 300. Окей. 600. Ну, давай 540. Вже майже все потратила. Капець. Добренько, тоді самі дешеві двері 40. Де нам біленькі, давайте. Біленькі, красивенькі. Так, тоді давайте якусь ліжечко, щоб він якось трішки спав. Ось це нехай буде. І щоб більш-менш їсти. Ось це піде нормально 250, 215. Ну, я думаю, так, піде, можливо, нормально. Ось це більше у нас нічого немає. Більше нам поки нічого не потрібно, але нам потрібно термостат. Але термостат він 125, йой. Можливо, краще я трішки дешевше ліжко йому придбаю. Ось, і термостат йому придбаю. А є батареї? Батареї є тут? От, ой-ой-ой-ой. Так.
Що це таке? Ой, боже, це потрібно, боже, де тут дивитись потрібно? Я навіть не знаю. Комфорт. Комфортик. Ні, то не то. Декорація, сантехніка. Ну, сантехніка теж не те, в принципі. Заплах цивілізації. Це водонагрівач. Угу. Так, а що ще тут є? Камін ні. Занадто дорого. Одні об'єкти транспорту, зберігання, побутова техніка, електроніка, освітлення. От навіть не знаю, чесно. Де взагалі тут можна взяти? Я забула. Ладно. Добре, давайте термостат тоді. Звісно, у нас буде дорого. Дорого багато. <laughs> Ну, але вже що ж поробиш? Буду ходити по сусідах. Можливо. Буду спати в одежі. Ладно, добренько. Буде видно. Буде видно. А скільки взагалі самий дешевий камін коштує? А, ось де батарея! Ось де ти, боже, я тебе шукаю. Давай ось тут, прямо біля ліжка. А воно буде, типу, без термостату взагалі працювати? Чи ні? Зараз давайте подивимося. Немає термостату, увімкнути. Ну, а ну, ой, ні, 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 ні. Іди сюди просто. Та, окей. Обери справу для підтримки. Натисніть свого сима. Окей, давайте тоді оберемо йому. О, та, слава підвищується. Все, клас. Голос тепло? О, все. Ну, прекрасно просто. Ой, не туди, не туди. Обираємо. Жоден сім не залишиться. Без чого він не залишиться. Об'єднаний світ Сімолену для всіх, фонд проти пустощів. Голос за дерева — це дуже, в принципі, корисно, якщо чесно. Жоден сім не залишиться. Ну, без чого він залишиться? Просто ж, типу, без чогось? <laughs> Дуже-дуже корисно, якщо чесно. Об'єднаний світ, об'єднаний світ. Подобаються відеоігри, добре, тобі нехай буде. Та даси ж ти ж мені вже тут, а нарешті тобі обрати справу. Фонд проти пустощів — ні. Сімолон для всіх — це дуже класно, насправді. Будуть всі багаті. Будуть всі багаті. Об'єднаний світ, жоден сім не залишиться.
Давайте об'єднаний світ. Можливо, це типа за мир? Буде видно. Обрав справу для підтримки. Окей. Все, ми 16. Скільки? Скільки ми отримали? 217, боже, скільки було? 160 було? Ага. 160. 40, 50. Ну, так, ну, нормально, нормально. Далі стажер буде компанії він. А, він навіть з неділі почав працювати. Класно. Так, добренько. Давай. Я хочу підвищення. Давай, ну ми з тобою підемо порозважаємось трішки, можливо. А? Оп. Трішки. Давай, відправляємося. Я хочу тут змінити трішки цю. Це колір телефону, ні. Стоп, да. Красота. Добре. Давай відправляємося кудись. Волонтерство навіть є, вау. Клас. Давай відправляємось. Що у нього тут якісь якась штучка. Так, добренько, ми тут. Значить, йдемо в бар, зайдемо. Подивимося взагалі, як там люди поживають. Я, до речі, думаю, поки я не поселила сюди якихось інших симів замість тих, яких створила Максіс. Ось, нехай поки я переведу. Нехай вони не старіють взагалі. Не розвиваються. Боже, мені потрібно вимкнути ці сусідські історії. Тож зараз воно мені там наробиться і капець. Так, добре, у мене тривалість життя довга. Автоматичне дорослішання лише активна сім'я. Якщо так, що? Неігрові сім'ї, автоматично дорослішати. А, воно вимкнене, добре. Не дорослішатимуть. Просто прекрасно. І лише активна сім'я. Лише активна сім'я. Угу. Ну, там буде, до речі, у мене одна симка. Я її підселю, і вона буде Можливо, його дружиною. <laughs> Але буде видно. Буде видно, як взагалі тут все складеться. Можливо, йому хтось подобається настільки, що він захоче там одружитися, там, не знаю. Та ну будь-кому, хто там є хороший. Ось. Наша активна сім'я. Ну, це потрібно, щоб вона теж там розвивалася якось. Вона ж не буде стояти на місці, правильно? Це потрібно, типу, так. І потім я її просто візьму під сердечко, що вона, типу, з нами разом була. Ось, та й таке. Що ж, я думаю, можна закінчувати цей епізод, цю серію. Ось. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте взагалі, як вам. Ось, гарного вечора або дня. І всім пока-пока.